Ну що ж, а до нас уже доєдналася наша гостя. Це пані Олена Козак, начальник фінансового відділу Шегинівської сільської ради. Слава Україні! Вітаю вас, пані Олено!
Героям слава, доброго дня.
Раді бачити вас у нашій студії.
Підводячи,
Так, і давайте е, поговоримо коротко про вашу Шегинівську громаду. Власне, що стало ключовими чинниками у вашій громаді і що дозволило перевиконати план надходжень до бюджету, і які саме сектори у вашій громаді дали найбільший приріст у двадцять п'ятому році?
підводячи підсумки двадцять п'ятого року, можна впевнено сказати і стверджувати, що Шегинівська громада навіть в умовах війни залишається фінансово стійкою і спроможною. Станом на сьогоднішній день річний план вже виконаний на дев'яносто вісім відсотків. Тобто до кінця року у нас в цілому надійде сто сорок три мільйони. І якщо порівняти з двадцять четвертим роком, це приріст становить двадцять чотири відсотки, тобто двадцять вісім мільйонів. Ну, які чинники впливають на наш, на нашу дохідну частину? Це вперше за все, що Шегинівська громада має вигідне логістичне розташування. Через нашу територію проходять автомобільний пішохідний міжнародний пункт пропуску Шегині Медика, а також залізничний коридор Мостиська Перемишль. І це саме робить нашу територію привабливо для бізнесу і інвестицій. Економічна стабільність громади е, забезпечується діяльністю суб'єктів господарювання, серед яких вагому частку займають е, аграрні підприємства, промислові, логістичні. Е, позитивним є те, що майже всі підприємства під час початку війни працюють і, і, працюють і зберігають свою діяльність і сьогодні, і нарощують свої можливості. І внаслідок цього дохідна частина наша зростає. Структура податкових надходжень демонструє, що вклад кожного платника, тобто від бізнесу, це на шістдесят сім відсотків складає дохідна частина, ну, саме від підприємців. І на території нашої громади Такі бюджетоутворюючі підприємства працюють як ДЗОВ «Мостиська Драйпорт», ДЗОВ «Агрокультура Мостиська», А Т «Укргазвидобування», ТОВ «Агросем». Важливим показником є й те, що наша громада увійшла в десятки лідерів області за часткою оборонних видатків, посівши дев'яте місце. Це досягнення, результат спільної відповідальності, згуртованості та активну позицію, перш за все, наших депутатів, мешканців громади і самих підприємців. Для підвищення рівня безпеки учнів та працівників освітніх закладів було прийнято рішення щодо проведення капітальних ремонтів захисних споруд цивільного захисту у Волицькому ен ве ка та Гусаківському ен ве ка. У двадцять п'ятому році у Волицькому ен ве ка такий ремонт вже завершено, в Гусаківському ен ве ка продовжується. І що це дає? Це сховище відповідає усім вимогам цивільного захисту для створення належних умов для перебування учнів та педагогів під час тривог. На протязі двадцять п'ятого року розпочато будівництво спортивного майданчика штучним покриттям в селі Мостиська Друга, утеплення фасаду Волицького ен ве ка, на завершенні капітальний ремонт благоустрій території Шегинівської ЗОШ. Під час двадцять п'ятого року було встановлено спортивні та ігрові майданчики на території сіл нашої громади.
Ви говорите про це, що вже є, а от, власне, як ваша громада планує використати додаткові надходження і на які напрямки спрямують кошти в першу чергу, але вже у наступному році? Які, можливо, є ще об'єкти чи в планах проекти, на які би хотіли спрямувати кошти?
В наступному році у нас велика увага буде, буде приділятися оборонним видаткам. Ми продовжимо виділяти субвенцію для військових частин. Велика увага приділиться соціальному захисту. Тобто ми і надалі будемо підтримувати наших захисників та їхні сім'ї. Також для мешканців громади на лікувальний фонд теж будуть виділятися кошти. Велика увага буде приділятися і оздоровлення наших діточок. Серед інфраструктури громади передбачаються капітальні ремонти в шкільних закладах, народних домах. Велика увага буде приділена реалізації публічних інвестицій, які в цього року вперше будуть реалізовуватися.
Ну, і
А давайте ще по... Угу. І давайте ще поговоримо, власне, про ризики, якими ви бачите основні ризики для бюджету у наступному році, що стосується вашої громади також.
ризик – це в першу чергу нестабільність в нашій державі, ну і, само собою, продовження військового стану. Вже на сьогоднішній день ми складаємо бюджет. Бюджет сформовано, ну, на рахунок П Д Ф О шістдесят відсотків. Ми не знаємо, буде шістдесят чотири, шістдесят. Ризики є закриття об'єктів, які, ну, які, ну, під час війни не зможуть працювати. Ну, більше ризиків таких не бачу, щоб, ну, щоб нас, ну, будемо надіятися, що наша громада буде і надалі спроможною.
Дякую вам, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нас і розказали про виклики і плани на двадцять шостий рік у громаді, Шегинівській громаді. Дякую вам.
Дякую.